Ще до того, як усі двері зачинились, він чув, як десь у вітрі лунали дитячі сміхи. У березні 2022 року Нова Каховка ще здавалася цілою. Вулиці міста вкривалися першими паростками весни, а ріка Каховка блищала у променях сонця. Але в повітрі вже щось змінилося, тиша стала надто напруженою, а погляди перехожих обережними. На окраїні міста серед розлогих дерев стояв скромний двоповерховий будинок із сірою черепицею. Табличка на воротах повідомляла: «Центр відновлення для дітей з особливими потребами». Тут не було ні барвистих вивісок, ні високих парканів, лише старий дерев'яний ганок, на якому завжди стояв хтось із персоналу, зустрічаючи ранковий приїзд дітей. Андрій Коваль, керівник закладу, якого діти називали просто «Тато Андрій», щодня розпочинав ранок із того, що особисто перевіряв кімнати кухню, кімнату терапії і, найголовніше, усмішки своїх 50 маленьких підопічних. Йому було трохи за 50, високий, із просрібленим волоссям і зморшками, що виглядали не від старості, а від постійної турботи. Його обличчя здавалося серйозним, але варто було якійсь дитині торкнутись його руки, і в очах з'являлася тепла м'якість, знайома лише тим, хто не здався навіть у найтяжчі часи. Центр не мав надмірностей: старі іграшки, прості ліжка, саморобні аплікації на стінах і кольорові малюнки, які дітлахи щодня чіпляли на мотузки вздовж вікон. Тут панувала чесна простота, зігріта турботою. Того ранку, коли над містом пролетів перший військовий літак, Андрій стояв на подвір'ї, доглядаючи кущі бузку. Звуки двигуна були глухими, майже невиразними, але в них уже було щось тривожне, як передих грозою, яку не видно, але чути серцем. Коли надвечір повернулися перші працівники із магазину, у їхніх очах був неспокій. Чули, кажуть, Херсон уже майже взяли, прошепотіла медсестра Ольга, намагаючись, аби діти не почули. Андрій мовчки кивнув. Він не був політиком, не читав новини по годинах, але у нього був талант чути тривогу у повітрі. І зараз вона била на сполох. «Що будемо робити?» – спитала Ольга трохи пізніше, коли вони удвох залишились у його кабінеті. «Поки що тримати ритм. Діти не повинні боятись. Якщо ми впадемо в паніку, втратимо все». Наступні дні минали в напруженому чеканні.
Андрій ходив центром, перевіряв кожне вікно, лагодив стару плиту власноруч, прибивав дверцята у ванні, що давно просіли, і щоранку вітав дітей із посмішкою, ніби нічого не відбувалося. Увечері він розповідав казки, не з книжок, свої власні, про кролика, що не мав лапки, але міг стрибати найвище, про хлопчика, який розмовляв із деревами, про ведмедика, якого всі вважали занадто м'яким, щоб бути хоробрим, аж поки він не врятував лисеня від бурі. В одній із таких вечірніх казок, коли діти засинали просто на підлозі в кімнаті для терапії, Ярина, старша з вихованців, 11-річна дівчинка із порушенням слуху, раптом написала на клаптику паперу: «Якщо війна прийде сюди, ми куди?» Андрій довго тримав той папірець у руках. Відповіді у нього не було. Він не спав тієї ночі. Після того, як усі вогники погасли, він сів за старий стіл у своєму кабінеті, відкрив зошит, почав писати один. Артем, 5 років, аутизм, не розмовляє. 2. Софійка, 7 років, вроджена сліпота. 3. Марічка, 6 років, ДЦП, пересувається на візку. 50 рядків. І поруч додаткові позначки: потребує ліків, не зможе ходити, боїться темряви. То була не просто таблиця, то було серце, розписане по іменах, пульс на папері. На світанку він підвівся, вийшов у сад і подивився на гойдалку. Колись її змайстрував один із батьків, а потім лагодив Петрик, хлопчик із тремтячими руками, який казав, що гойдалки не можуть бути сумними. Гойдалка похитувалась на вітрі, а Андрій узяв у руку шматок мила і на запітнілому вікні кухні намалював її ще раз, без дітей, лише контури. Наступного дня війна прийшла ближче, але в центрі ще світилося світло, і серце Андрія билося рівно, як метроном, що тримав час для тих, хто ще не знав, як втікати. Дощ ішов усю ніч, а на склі кухонного вікна ще тремтіла крейдова гойдалка. Уранці Андрієві довелося вирішити, кого з дітей відпустити першим. Небо над Новою Каховкою було свинцевим, хмари звисали низько, ніби сам Господь спустився поглянути, як люди ховають надії у трюмах душі.
Центр став мовчазнішим, навіть найменші не кричали, вони чули, як за стінами щось змінюється, і хоч не розуміли, що таке окупація чи евакуація, але серцями вловлювали небезпека поруч. Новини приходили уривками. Один із волонтерів сказав, що Херсон уже остаточно взято. Хтось інший прошепотів про дітей з іншого інтернату, яких вивезли в невідомому напрямку. Це вже не були чутки, це було поруч. Андрій не спав і тієї ночі. Він сидів у своєму кабінеті, вдивляючись у зошит із переліком імен. Раптом двері прочинились, увійшла Ольга тиха, змучена, але з тими ж вірними очима, як і 10 років тому, коли вона вперше прийшла працювати сюди після втрати власної дитини. «Я не можу залишити їх», – сказала вона без привітань. «Але якщо доведеться, я поїду з кимось із них. У мене ще є родичка під Запоріжжям». Андрій мовчки кивнув. Йому не треба було багато слів, достатньо було погляду. Вони почали складати план. Без мап, без наказів зверху. Просто розділити дітей на невеличкі групи, шукати людей, які погодяться прихистити, доглядати, врятувати. Наступного ранку він поговорив із черницею, із місцевого монастиря сестер було лише троє, але вони погодились узяти трьох дівчат із легкою формою ДЦП. Потім зателефонував до старого знайомого колишнього водія швидкої, який час від часу возив гуманітарку. Той погодився взяти двох хлопців до Вознесенська, прикинувшися, що це його племінники. Кожна згода була як порятунок від утоплення, але й кожна як куля в серце, щоразу доводилось відривати когось від усього знайомого. Ольга плакала лише раз, коли збирала речі Софійки. Дівчинка обіймала свого плюшевого ведмедя і питала, чи повернеться назад, коли все закінчиться. «А вже ж», – прошепотіла Ольга, – «тато Андрій чекатиме». У перший день поїхали шестеро. У фургоні, який вдень розвозив хліб, а вночі ставав останнім шансом на свободу. Діти були закутані в ковдри, а поверх мішки з мукою, як імпровізоване прикриття. Наймолодший Назарчик тримав у руках машинку без одного колеса. Перед від'їздом він подивився на Андрія і запитав: «А ви прийдете мене знайти, якщо загублюсь?» Андрій став на коліно, провів пальцем по щічці хлопчика. «Я ніколи не забуду, де тебе залишив. Навіть якщо дорога зникне, я її знайду». Машина рушила, а у дворі центру ще довго пахло дизелем і щойно спеченим хлібом.
Кожна наступна ніч ставала схожою на попередню. Андрій із Ольгою роздавали завдання, домовлялись, пили холодний чай із потрісканих горняток і молились. Не вголос. Кожен собі, але разом. До кінця тижня вдалося вивезти понад 30 дітей. Однак лишалось понад десятеро найважчих, найвразливіших. З тими не вдавалось так легко. Одного вечора Андрій прийшов до кімнати Марічки, дівчинки з ДЦП, яка пересувалась у візку. Вона щось малювала фарбами на старому зошиті. «Що це?» – запитав він. «Це будинок», – вона показала пальцем на кривенький дах. «А ось тут гойдалка. Я не хочу, щоб її забрали». Андрій не зміг нічого сказати. Він тільки погладив її волосся і тихо вийшов. Уночі Андрій сидів на сходах центру. Небо було темне, вітер гойдав віконні рами. Він тримав у руках листок із телефонами людей, яким ще можна подзвонити. Але що сказати? «Привіт, у мене є діти. Їх можуть вивезти. Допоможи». Такі слова не вкладаються в голову, але саме такою була правда. І кожна хвилина зволікання могла стати останньою для когось. Він знову написав, цього разу до знайомої в Миколаєві, де ще працював дитячий медзаклад. Вона погодилась узяти ще двох, але залишалось ще восьмеро. Серед них Петро, хлопчик із тремтячими руками і добрими очима. Він завжди ремонтував зламані іграшки, малював плани гойдалок і вірив, що все можна полагодити. «Можна я допоможу?» – спитав він, коли дізнався, що дітей відправляють. «Чим?» – запитав Андрій. «Я зроблю мітки, я намалюю кожному гойдалку, щоб не забули, що тут дім». І він зробив 7 малюнків, кожен із іменем і невеличкою гойдалкою. «А собі не малюєш?» – здивувалась Ольга. «А я тут. Моя гойдалка ось тут», – він показав на серце. У неділю Андрій залишився сам. Лише троє дітей ще були поруч. Ольга повезла групу до Вінниці. Перед від'їздом вона обійняла його так, як не обіймала навіть після смерті свого сина. «Якщо щось», – сказала вона, але не завершила. Він лише кивнув. Після того, як фургон зник за поворотом, Андрій довго стояв у дворі. Вітер гойдав сухе листя. На кухні ще залишалась крейдова гойдалка. Вона блідла, зникала від вологи, але Андрій не затирав її. Він щовечора додавав нову лінію, як символ, що пам'ять не стирається. Тієї ночі він знову відкрив зошит, написав дату і поруч імена тих, хто виїхав, і тих, хто залишився.
Поки ще є, хто залишився, залишався і він. Залишилось лише 8. Їхні історії були найважчими, але кожне ім'я у зошиті Андрія означало ще не час здаватися, бо навіть якщо дорога закінчується, батько завжди знайде нову. Залишилось лише 8. Їхні історії були найважчими, але кожне ім'я у зошиті Андрія означало ще не час здаватися, бо навіть якщо дорога закінчується, батько завжди знайде нову. З кожним днем у центрі ставало тихіше, не лише тому, що дітей поменшало, а тому, що самі стіни здавались розгубленими, ніби не розуміли, де поділися ті, хто ще тиждень тому наповнював кімнати кольором, сміхом, навіть плачем. Але були ті, кого Андрій не зміг ще вивести, і серед них Петро. Хлопець із дрібними пальчиками, які постійно тремтіли, але все одно вміли створити диво. Він міг відремонтувати будь-яку іграшку, полагодити дверцята шафи або зібрати нову гойдалку із дерева й мотузки. Петро не скаржився, він майже не говорив. Але щоранку, ще до того, як Андрій прокидався, хлопець уже сидів у майстерні і щось майстрував. Того ранку Андрій помітив, що Петро працює над невеликим дерев'яним ящичком. На кришці вирізьблене серце, поруч олівець, обгризений з одного боку, і кілька клаптиків паперу. «Що це, сину?» – запитав Андрій, опускаючись навпочіпки. Петро знизав плечима. «Для листів, якщо діти колись повернуться, щоб знали, що ми чекали». Андрій стиснув щелепу, намагаючись не показати, як закололо всередині. Цього ж вечора він зателефонував до сестер Василіанок у Миколаєві. Ті погодилися прийняти ще двох дітей за умови, що з ними буде хтось дорослий. Андрій сам хотів їхати, та залишити ще шістьох не міг. Він поговорив із пані Наталією, колишньою працівницею центру, яка зараз жила в Вознесенську. Вона погодилася приїхати і вивезти дітей, але потрібно було дочекатися безпечної ночі. Поки чекали, Андрій відновив старий фургон. Колись він возив продукти, тепер мав стати шляхом до життя. «Їдеш завтра», – сказав він Петру, – «з тобою Аріна».
Обоє здорові настільки, щоби витримати дорогу, і обоє ті, хто може говорити замість інших. Петро похилив голову. А як же ящичок? Забереш із собою. Ти передаси його тим, хто пам'ятає. Це не втеча, це місія. Наступного ранку Петро стояв біля фургона з ящичком у руках. Аріна, 10-річна дівчинка з порушенням слуху, тримала стару м'яку іграшку кроля з відсутнім вухом. Андрій поклав їм по яблуку в кишені, обійняв, а потім притиснув до грудей. Якщо хтось запитає, звідки ви, кажіть, із дому, де гойдалки не забувають. Фургон рушив у сутінках, без світла, без звуку, лише мовчання, яке кричало більше за будь-які слова. Повернувшись до центру, Андрій відчув порожнечу. Його зустріла лише тиша, лишилося шестеро, і серед них Софія. Вона сиділа біля вікна, загорнута в плед, слухаючи, як крапає дощ по підвіконню. Софія не бачила від народження, але мала неймовірне відчуття простору. «Я чую, що сад змінився», – сказала вона. «Гойдалка мовчить, і діти вже не дихають разом зі мною». Андрій сів поруч. «Але ти ще тут, і ти все ще дихаєш, і це вже означає, ми ще не всі пішли». Наступного дня надійшло повідомлення від міжнародної організації. Вони приймали інформацію про зниклих дітей. Андрій провів майже весь день, описуючи кожного: ріст, звички, улюблені іграшки. Для Петра він написав: хлопець із добрими очима та дерев'яним серцем. Якщо знайдете його, знайдете частину дому. Увечері він пішов до саду. Гойдалка стояла нерухома. На її сидінні блякла стрічка, яку колись зав'язала Марічка. Андрій повільно сів на край лавки і поклав туди новий малюнок, вирізаний із старої книги, намальований рукою Петра Гойдалка під деревом. Підпис «Повернуся». Останньою сценою того дня стала несподівана зустріч. До воріт підійшла жінка втомлена, але впевнена, у руках лист. «Ви Андрій?» – спитала вона. «Я з Вінниці. Мені передали, що тут залишились ще діти. Можливо, я зможу допомогти». Андрій нічого не відповів, лише відчинив ворота. Андрій знав, навіть найглибша ніч завершується світанком. Але деякі світанки приходять із тінню, бо не всі діти встигнуть утекти. Навіть найглибша ніч має свій світанок. Але деякі світанки приходять із тінню, бо не всі діти встигнуть утекти.
Тиша в центрі ставала важкою, як зітхання, що ніколи не проривається в слова. Лише 8 дітей лишалося поруч із Андрієм, найслабших, найуразливіших. Вони не могли втекти, вони не могли вийти за межі тих стін, які тепер ставали їхнім світом і водночас в'язницею. Серед них була Софія дівчинка, що ніколи не бачила світла, але завжди відчувала його. Вона тримала у руках стару іграшку, яка пахла домом ведмедика, подарованого Андрієм на її 7-й день народження. Софія часто говорила, що її ведмедик знає більше, ніж будь-хто, і завжди з нею поруч. Андрій проводив із дітьми кожну хвилину. Він читав їм казки, навчав малювати, співав пісні, які пам'ятав із дитинства. Його голос ставав для них захистом від зовнішнього світу, який перетворився на небезпеку. Але небезпека не зникала. Одного ранку, коли сонце тільки починало пробиватися крізь сірі хмари до воріт центру, під'їхали військові машини. Тиша була оглушливою. Андрій відчував, як серце зупиняється. Військові зайшли на територію. Вони оглянули будівлю, запитали про дітей. Андрій відповідав тихо, не приховуючи нічого, але й не розкриваючи зайвого. Він знав, що час настав, час приймати найважче рішення. Увечері Андрій зібрав дітей у великій кімнаті. Він намагався посміхнутися, але очі не могли приховати тривоги. «Ми не можемо більше залишатися тут», – сказав він. «Але ми знайдемо спосіб, щоб ви були в безпеці». Діти слухали мовчки. Софія притиснула ведмедика до грудей, а Петро намалював на клаптику паперу гойдалку, ту саму, яку він обіцяв ніколи не забувати. Наступні дні стали найважчими для Андрія. Він намагався знайти нові прихистки, домовитися з волонтерами, шукати безпечні шляхи для дітей. Але деякі діти були занадто слабкими, вони не могли подорожувати, вони залишалися. Одного вечора, коли Андрій сидів у кімнаті для занять, до нього підійшла Софія. Вона тримала в руках листа, який отримала від якоїсь жінки з іншого міста. «Це для нас», – сказала вона тихо. Андрій відкрив листа і прочитав слова підтримки, обіцянки допомоги. Це була маленька іскра надії в темряві. Він знав, що попереду ще багато випробувань, але він також знав, що поки є надія, є і сила боротися. Андрій стояв на подвір'ї, дивлячись на стару гойдалку. Вона мовчала, але в серці він відчував, що найбільша битва ще попереду.
Вона мовчала, але в серці він відчував, що найбільша битва ще попереду. Зранку Андрій вийшов у сад. Тиша огортала все навколо, ніби навіть вітер зупинився, щоб не порушити цю хвилину спокою. Його очі впали на старе дерево каштана, яке він посадив багато років тому, символ надії і життя, що продовжується. Дерево було високе, з товстим стовбуром, покритим мохом, а його гілки повільно похитувалися у легкому вітрі. На ньому все ще висіла стара стрічка, подарунок Марічки, яка обіцяла повернутися і знову погойдатися на гойдалці, що тепер стояла пусткою. Щовечора Андрій приходив сюди, запалював свічку і тихо молився за кожне дитяче серце, яке колись билося під його дахом. Свічка була символом світла, яке не можна згасити навіть у найтемніші часи. Поки він сидів на лавці, до нього підійшла жінка, яка нещодавно приїхала з Вінниці. Її звали Оксана, і вона була волонтеркою, що обіцяла допомогти з евакуацією дітей, які залишилися. «Андрію, я привезла кілька нових іграшок і теплий одяг. Ми працюємо над тим, щоб знайти для них безпечне місце», – сказала вона тихо. Вони розмовляли довго. Андрій розповів про дітей, які не змогли покинути центр, про їхні страхи і мрії. Оксана слухала уважно, розуміючи, що кожне слово важливе. Того вечора Андрій написав листа до міжнародної організації, докладно описуючи ситуацію, додаючи фотографії та малюнки дітей. Він знав, що це може змінити долю хоча б кількох з них. Поки він працював над листом, Петро підсунув йому свій ящичок із листами, маленькі послання надії від дітей, які були вже далеко. «Ми мусимо зберегти їхні історії», – сказав Андрій. «Кожна – це свідчення того, що вони існували, жили і любили». Наступні дні були наповнені організаційною роботою, але Андрій завжди знаходив час для кожної дитини. Він читав Софії книги, співав пісні Аріні і грав із Марічкою в настільні ігри. Одного разу ввечері, коли вони сиділи разом під каштаном, Софія подивилася на нього і сказала: «Тато Андрію, чи буде у нас колись новий дім?» Він обійняв її міцніше. Обов'язково, відповів тихо, і ми побудуємо його разом. Від гілок старого каштана падав легкий дощ, неначе сам час давав новий початок. Андрій знав, що попереду ще багато шляхів, але віра і любов залишаються найсильнішими дороговказами.
Від гілок старого каштана падав легкий дощ, неначе сам час давав новий початок. Сонце поволі сходило над Новою Каховкою, і в центрі відновлення почало ледь-ледь пробиватися нове життя. Андрій сидів на лавці в саду, тримаючи в руках плюшевого ведмедика старого друга Софії, що завжди символізував теплоту і захист. За останній рік багато що змінилося. Центр став притулком не лише для дітей, що залишилися, а й для тих, хто шукав нового дому після втрат. Серед них був Ілля, тихий хлопчик із темними очима, що ніколи не говорив, але тримав у руках старого ведмедика, який нагадував йому про дім. Ілля був останнім, кого Андрій зустрів у центрі. Він з'явився несподівано, без слів, без історії, лише з надією, що тут йому дадуть шанс. Кожен день Андрій розповідав Іллі історії про гойдалку під каштаном, про Петру, який малював листи, про Софію, що чула світло. Хлопчик слухав, іноді підходив ближче, іноді просто сидів поруч, відчуваючи цю турботу. Одного дня, коли Ілля нарешті промовив перше слово, Андрій зрозумів: цей дім став не просто прихистком, а місцем, де дитячі душі можуть зцілитися. "Тато", тихо сказав Ілля, дивлячись у вічі Андрію. Ці слова були більше, ніж просто назвою. Вони були визнанням, прийняттям, любов'ю. Андрій відчув, що його місія завершена. Він не був їхнім біологічним батьком, але став справжнім батьком у найважчі часи. Він згадував кожну дитину, кожен малюнок, кожну молитву, які супроводжували цей шлях. Кожен момент болю і надії – все це було частиною великої історії, яку вони створили разом. Під каштаном знову засяяло сонце, і гойдалка, хоч і порожня, стала символом не закінчення, а початку. І навіть якщо нікого не було чути, нікого не було видно, у серці Андрія палало світло, світло любові, яке ніколи не згасне, бо батько не той, хто дає ім'я, а той, хто дає життя, життя надії, життя любові, життя дому.